Завдяки співпраці адміністрації города Мілан, Італія, і нашого міського голови, завдяки допомозі нашим колегам з міста Дніпро, ми отримали гуманітарну допомогу з Мілана в вигляді ось такого міського автобуса. Хочу сказати, що міська влада наша, міський бюджет тільки оплачує перегон цього автобуса з міста Мілана. Все остальне це є гуманітарна допомога нашому місту. От, ми здійснили закупівлю, відповідно, знайшли підприємця. От, є ще наші колеги з інших міст, які працюють в цій програмі. Можна сказати, по Україні після Дніпра ми другі майже. З технічних причин не змогли Мілан підготувати всі документи, і другий автобус буде, ми плануємо в кінці місяця цього серпня або на початку місяця вересня. Саме цей автобус планується використовувати для потреб жителів громади. Це для перевезення груп наших, в тому числі освітяни, можливо, медики, якщо в разі потреби. Ну і також, крім того, це ритуальні послуги для жителів міста.